Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. І коли Ісус їх навчав, Петро бере його, виводить на вік і каже: Господи, слухай, може би ти не йшов, бо йшла мова, що Христос каже, що чоловік, сину чоловічому треба багато страждати, і старші первосвященники, і книжники відсураються його, його уб'ють, але по трьох днях, по трьох днях він воскресне. Ну, учні це вчули, Петро це вчув, та й каже до Ісуса: слухай, Господи, може би ти не йшов? Нащо тобі вмирати? Ну ти ж можеш вирішити це питання. Не обов'язково тобі приносити себе в жертву. Але як ми чули сьогодні у посланні святого апостола Павла, він каже, що якраз там йдеться, що Христос каже: я не жертви хочу, я хочу милосердя. Я хочу вас змінити, бо тому що ви своїми гріхами загнали себе в жорстокі рамки. Ви виконуєте приписи, але залишаєтеся жорстокими. Ви не любите один одного. І найперше, що ворогами вашими стануть ваші домашні. І каже Господь: і напишу я закон свій на серцях їхніх, і вже не буду їх більше судити. Чи задумувалися ви хоч раз у своєму житті, що значить Господь каже, напишу закон на серцях їхніх? На чому Мойсей приніс заповіді Божі? На чому вони були написані? На камені, на двох кам'яних скрижалях, на двох кам'яних плитах, на яких було перстом Божим написані усі десять заповідей Божих. На камені, чуєте? Як прообраз нашого кам'яного серця. І тут він каже, я напишу закон свій на ваших серцях. Чим той закон відрізняється від того, що приніс Мойсей? Тим, що Мойсей приніс для всіх, а Господь Бог пише закон кожному із нас на наших серцях. І часом, як би ми не поступали, як би ми себе не оправдували, внутрішньо ми чуємо, що для мене є добре, а що ні.
І для багатьох людей то, що мені добре, їм є недобре. І цей закон, який ми називаємо совість чи сумління, це той закон, який Господь Бог пише на наших серцях. І для того, щоб цей закон працював, ми маємо бути милосердні. Ми маємо бути добрі. Бо ми стаємо часом милосердними тоді, коли вже пізно. Ми, стає, ми часом стаємо добрими і прагнемо справедливості тоді, коли щось втратили. А Господь Бог каже: я не хочу, щоб ви страждали. Я хочу вас звільнити від гріха. Я хочу вас відкупити. Не так, як старозавітні приноси були, що приносили за прощення гріхів ягня, тельця, горлицю, голуба. Хто як на що був гаразд, хто в якому був стані і можливості пожертвувати. І апостол Павло розказує, що ті старозавітні приноси кожного року, коли приносилася жертва за гріхів, кожного року вони якби нагадували, що ми маємо гріхи. І коли приводили отого, е, приводили козла, і первосвященник клав на нього руки, і всі гріхи ізраїльського народу, так вони вчили, так розказували, переходили на того козла, а потім його виводили у пустиню, і той козел там пропадав. Він називається козел Азазеля. Ми часто вживаємо термін козел відпущення. Це звідси. Це той козел, на якого первосвященник покладав руки, і всі гріхи цілого народу якби переходили на нього. І потім його виводили в пустиню, щоб той козел там здох, а разом з ним і гріхи людські. Але так робили кожен рік. Нагадуючи, каже апостол Павло, якби нагадуючи про мої гріхи. І коли прийшов Ісус Христос, Він каже, не треба вам більше козла Азазеля. Я агнець Божий, що беру на себе гріхи світу. Як Господь бере на себе гріхи світу? Як можна взяти на себе гріхи світу? Коли я Буду, хтось мене обідить, і я буду на ньому відповідати тим самим, а ще інше, я пожаліюся одній людині, другій. А ще закличу пару хлопців, щоб віддати, щоб дати йому ту в чоло. І мій гріх починає плодитися, як інфекція. <clears throat> Що вчить Господь? Прощайте. І коли ти прощаєш, гріх на тобі закінчується. Бо коли мене образили, і я вже не кличу нікого, не сварюся, а кажу, я тобі прощаю. Гріх далі не діє. І Христос, скільки його судили, скільки його зневажали і так інше, Він каже, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Христос зупинив дію гріха. І кожен, хто вірує в Христа і йде за Ним, той має можливість зупинення дії їхніх гріхів. Христос забирає наші гріхи. Через те, що Він прощає нам, і ті гріхи вмирають, вони далі не діють. А диявол нагадує людині, ти там вкрав, ти там недобре поступив, а ти там не додивився. Вини себе, кажи, що ти винуватий. Це диявол заставляє нам якби нагадувати про старі гріхи, та як ми говорили про козла Азазеля, козла відпущення. Тому кажу вам, на те Христос і прийшов, щоби нас звільнити, щоби гріх більше на нас не діяв, щоби на тому чи іншому етапі життя гріх зупинився. Дальше я вірю в Тебе, Господи, я вірю в Твоє милосердя. І тих, кого Ти приймаєш, вони отримують прощення. Гріх зупиняється. Тому ми і маємо життя вічне, що на Христові зупиняється гріх. Гріх далі не може рухатися, бо Христос є милосердний і добрий. І доброта не дає можливості злобі поширюватися. Тому кажу вам і вашим родинам, приносіть у свої сім'ї доброту. Прощайте один одному, щоб гріхи перестали діяти у вас. Прощайте, бо і ми цим самим показуємо Богові, що ми є милосердні. І Бог до нас буде милосердним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.